Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо галогенові лампи від компанії AMIO на цоколь H4, серія LumiTec Silver. Артикул даного комплекту 01402. Постачається в фірмовій упаковці. Це стандартні галогенові лампи, які трішки посилені, ніж стандартні звичайні галогенки. По вигляду абсолютно все стандартно. Хочу одразу зазначити, що при заміні ламп, при встановленні нових, колбу руками чіпати не можна. Для того, щоб вони довше пропрацювали. Та і замінювати обов'язково потрібно лампи після того, як вони повністю охолонуть, тому що нагріваються лампи більше, ніж як на 200 градусів. Потужність даних ламп це цоколь H4, як ми всі знаємо, дальній ближній в одній лампі. Потужність даних ламп 60-55 Вт. Під'єднуються вони на 12 вольт. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось таке жовте стандартне світло має лампа. По яскравості візуально може трішки яскравіше, ніж стандартна галогенка. Ось такий має таку потужність мають лампи. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.